Проведена більшовиками русифікація на території всього Радянського Союзу відбивається досі на політиці пострадянських країн. Росія вправно маніпулює тим, що російськомовні громадяни – це росіяни, і під цим соусом починає конфлікти. І в цьому випуску ми поговоримо про русифікацію в СРСР і з'ясуємо, навіщо ж вона проводилась і до чого привела. Сам процес русифікації відбувався ще за часів Російської імперії, йшов загалом нерівномірно, а деякі регіони, такі як Фінляндія, практично до останнього зберігали широку автономію і русифікації не піддавались. Регіони імперії між собою сильно відрізнялись. Якщо європейська частина Росії була непогано урбанізована і відносно освічена, то Кавказ чи Середня Азія продовжували жити у традиційному укладі, вести кочовий спосіб життя тощо. Тому і русифікація в таких регіонах не могла проводитися за визначенням. А ось міста імперії вже тоді активно говорили російською. З приходом більшовиків до влади вони навпаки відмовилися від русифікації, називаючи все це імперіалізмом, і більше того стали проводити політику коренізації повністю протилежну. Політика коренізації означала, що більшовики стимулювали вивчення та використання корінних мов на землях проживання малих народів, так запроваджувалася освіта місцевою мовою, видавалися книги, газети і навіть велась документація. Більше того, щоб стати чиновником у ті часи, було обов'язково знати корінну мову, через що навіть росіяни, які проживали в інших регіонах, були змушені вивчати мову корінних народів. Таке становище, щоправда, тривало недовго, коренізація, розпочата в 20-ті роки, вже стала згортатися у 30-ті і замінювалася зворотнім процесом русифікації регіонів. З тих часів і до кінця існування Союзу русифікація практично не припинялася в усіх регіонах країни, хоча йшла у Радянському Союзі теж нерівномірно. Разом із русифікацією більшовики провели також стандартизацію російської мови, давши їй єдиний вигляд. Чому ж так сталося і з чим пов'язана була різка зміна радянського курсу? Перше і найважливіше – це страх сепаратизму та зміцнення національних ідентичностей у регіонах. Ще з часів Російської революції більшовики стали загравати з національними рухами малих народів, тим самим схиляючи найактивніших громадян на свій бік. Більшовики дали обіцянку, що епоха російського імперіалізму буде закінчена і вони дадуть вільно розвиватися національним культурам і ідентичностям. Зі створенням СРСР ця політика була продовжена, і більшовики бачили в ній союзну основу, тому політика коренізації і стала продовженням саме таких процесів. Проте вже наприкінці 20-х радянська влада почала турбуватися процесами, які стали відбуватися на територіях інших народів.
Національна самосвідомість разом із культурною ідентичністю призвели до створення нової інтелігенції, яка вже виступала із національних позицій, а не з радянських. На офіційному рівні була проголошена боротьба з буржуазним націоналізмом, національна інтелігенція репресована, а на територіях всього Союзу розпочався зворотній процес русифікації з метою утримати всіх в одній країні та не допустити сепаратизму, а також народження національної ідентичності та самовизначення. Процес русифікації був продовжений після Другої світової. За пізнього сталінізму він став ще активнішим, російська мова і народ стали центральними в СРСР, тому було обрано курс на однозначну русифікацію. У цьому контексті політика Сталіна фактично не змінювалась до кінця розпаду СРСР, а національна мова активно витіснялася протягом наступних десятиліть. Повністю витіснити регіональні мови так і не вдалося, радянська влада навіть продовжувала офіційне використання корінних мов, наприклад, друкувала літературу, проте російська стала займати все більше і більше місця в житті громадян, а місцеві мови втрачали популярність, деякі навіть перестали вчити через її непотрібність та непрестижність. Друга пов'язана причина – це спроба створення нової ідентичності радянської людини. Національні ідеї, що існували всередині СРСР, суперечили концепції та ідеї радянської влади про створення нової ідентичності. Самовизначення народів не могли бути в такому разі по-справжньому сильними, саме тому більшовики намагалися максимально змішати населення та уніфікувати все, що тільки можна, у тому числі мову. Також проходив процес централізації всього апарату і тотальний контроль. Російська мова стала очевидним вибором, оскільки була найпоширенішою, а російське населення найчисельнішим у СРСР. Після Другої світової місце російського народу стало особливим, він став займати центральну позицію, і саме на базі російської ідентичності були спроби виковати радянську. Русифікація населення була однією з головних частин цього процесу, та часткове створення радянської людини так чи інакше, але відбулося. Пострадянське населення після розпаду Союзу багато в чому опинилося у пошуках нової ідентичності. Сама ж побудова соціалізму також протиставляла собою ідеологію націоналізму. Тому за допомогою русифікації придушувалися інші ідентичності або принаймні відводили їх на другий план. Першочергове – це соціалізм та комунізм. Побудова комунізму взагалі була неможлива на основі національного мислення, основна роль у доктрині завжди відводилася класовій боротьбі, а не національним інтересам. Третя – це суто практична причина. Радянський Союз був величезною імперією, у складі якого мешкали сотні народностей. Для можливості комунікації та зв'язків між ними була необхідна основна мова спілкування, нею стала російська, знову ж таки як найпоширеніша на момент приходу більшовиків до влади. Російська мова стала лінгва франка для радянської держави, і тому її вивчали усюди, як в Україні, так і у Киргизстані.
Радянська практика господарювання припускала, що будь-якого громадянина після навчання можуть відправити у будь-яку частину Радянського Союзу на роботу, нерідко це були віддалені регіони із різним етнічним складом. Тому російська мова використовувалась як основна для спілкування між різними народами. Процес русифікації тому й був запущений у 30-ті роки, тому що в СРСР почався процес індустріалізації, який передбачав стягування сільського населення у великі міста для будівництва індустріальних об'єктів. Нерідко це здійснювалося змішаними командами з різних національностей, тому була нагальна проблема знання спільної мови. У пізній радянський період із його високим індустріальним рівнем така потреба зберігалася і навіть наростала. Під час коренізації виникала проблема, наприклад, про те, що документація у кожній республіці і навіть автономії велась місцевою мовою, що ускладнювало бюрократію між регіонами та обмін даними. Варто розуміти, що Радянський Союз є суперцентралізованою державою з командною економікою, тому це буквально призводило до фатальних наслідків через мовні проблеми. Схоже було і в радянській армії, куди всі потрапляли, послати могли служити до іншої республіки далеко від дому. А сам склад підрозділів також міг бути багатонаціональним. Сама ж політика СРСР у цьому сенсі також перешкоджала сепаратизму регіонів, змішуючи різне населення, і були знову ж таки спроби створення нової людини без певної ідентичності та прив'язки до території. Окремо варто відзначити процес русифікації та навіть коренізації мусульманських народів у СРСР. Мусульманські народи в дореволюційний період користувалися зазвичай арабською писемністю і, зрозуміло, релігія займала серйозне місце у житті цих народів. З приходом більшовиків вони вирішили розірвати цей культурний та ідеологічний зв'язок і навіть під час коренізації змушували народи переходити на латинську писемність, а потім і на кирилицю. Подальша русифікація відбувалась у тому ж ключі. Метою був злам традиційного укладу, відмова від релігійних текстів та впливу сусідніх народів, які проживали недалеко від Союзу. Це араби, перси та народи Афганістану. Це було також важливим у контексті знищення національних ідей, а також релігійних, з чим більшовики також активно боролися та забороняли ходити у мечеті і навіть їх закривали чи зносили. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що процес русифікації всіх регіонів був затіяний відразу з багатьма цілями. Для того, щоб придушити регіональну ідентичність і уникнути сепаратизму, для створення нової радянської людини, а також із практичних причин російська мова використовувалася як міжнаціональна, що було просто необхідно в такій величезній країні. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.